Ужгороді відбулося офіційне відкриття центру надання адмінпослуг. 30 тисяч мешканців-пільговиків тепер мають змогу отримувати кваліфіковану допомогу. Відкрив його міський голова Ужгорода Богдан Андріїв.
У нас працюють, ну, спеціально, які пройшли навчання, працівники управління соціального захисту, і вони надають кваліфіковану допомогу, кваліфіковану консультацію і видають талончик з терміном, коли мешканець, який звернувся, щоб він вже прийшов з готовим пакетом документів для отримання тієї чи іншої послуги, ну, по якій він звернувся сюди в управління. Трошки більше 400 тисяч гривень виділили на капітальний ремонт цього приміщення і для закупівлі оргтехніки.
Наразі в роботу внесли 58 питань з управління праці та соціального захисту населення. Працює відділення з 19 червня, а з 17 липня вже офіційно.
Сама ідея состоїть в тому, щоб полегшити роботу, розумієте, єдиного вікна. На сьогоднішній день ми не лише обслуговуємо 2-3 чоловіка. Ви бачите, близько 10 чоловік заходять, мають можливості здати свої документи. Як починаючи від соціальної допомоги, закінчуючи там пільги, субсидія, всі ті речі, заміна посвідчень, близько 60 можливостей є для того, щоб надати їм цю безкоштовну допомогу все ж таки нашим жителям міста Ужгорода. Якщо говорити про цю модель, яка тут існує, модель єдиного вікна, вона максимально спрощена.
Одразу вирішилась і проблема з чергами. Вже через місяць тут планують ввести електронні. Тепер жителі міста можуть скористатися можливістю отримати адміністративні послуги, не витрачаючи для цього кілька днів на поїздки.
До нас звертається багато громадян міста Ужгород. Ну, це і малозабезпечені особи, це державна соціальна допомога, це допомога на дітей одиноким мамам, це одноразова грошова допомога, це пільги. Ну, багато, <laughs> багато. 58 питань входять в структуру нашого відділу.
Сьогодні в Ужгороді сучасне приміщення з комфортними умовами як для відвідувачів, так і для персоналу центру необхідне устаткування та програмне забезпечення, що створить новий імпульс до подальшого розвитку громади.
Да, молодцы, очень хорошо сделали. Здесь, смотрю, и почистили, и все хорошо. Смотрю, что и быстро так эта очередь вовсю расходится, так что думаю, что проблем не будет на этом.
Подобається. Чесно скажу, раніше було набагато гірше, зараз набагато краще, дуже все добре, приймають нормально, якби умови хороші, зроблений ремонт. Тобто мене все влаштовує, вже нема таких черг, як раніше були. Тобто хороші дуже спеціалісти, все добре пояснюють і ніяких проблем ніколи не було.
Відкриття нового центру надання адміністративних послуг – приклад запровадження нових європейських стандартів надання адмінпослуг в об'єднаних територіальних громадах. Адже мета реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади – саме створення зручних умов для надання якісних та доступних послуг.